Всім хай! Останні роки одна з найболючіших тем серед бджолярів – це якість вощини. Бо ми віддаємо свій натуральний віск, сподіваємось отримати з цього воску вощину, а висилають нам часто щось незрозумілої якості, з парафіном та іншою хімією. Як наслідок, бджоли таку вощину погано відбудовують, гризуть таку вощину, матки неохоче червлять, на рамках вощина пливе, рамки отримуємо дугові та інші нюанси. Це, звісно, дуже погано. Ми маємо два зразки вощини. Перший зразок, той, який нас задовільняє. Це вощина з нашого воску, яку нам виготовила одна фірма. Вощина наче непогана і по кольору, і по запаху. А це нам трапився брак. Її вощиною взагалі важко назвати. На рамках пливе, бджоли її загалом погано сприймають, і матки також. Під час електронавощування виділяє запах паленої резини. Тож, як можна перевірити вощину на якість? Я спробувала кілька варіантів. Пробувала перетоплювати, щоб побачити, що ми отримаємо в осад, і також побачити, яка вода буде після перетопки на наявність барвнику та наявність крохмалю. Перетопила два популярних виробники вощини. В обох на дні з'явився незрозумілий сірий наліт, сіра речовина, на віск точно не схожа. Воду після перетопки злила в окремі банки. Вода без барвників в обох випадках. Додала йод в воду, фіолетового кольору не з'явилось. Тобто крохмал при виробництві не використовують. Невідомий метод в інтернеті – брати, перевіряти вощину на залом. Мені не сподобався. Обидва варіанти зламались однаково на одинадцятий раз. Дослід був проведений при кімнатній температурі двадцять один градус. Тож метод неефективний. Потім зробила свічки з обох варіантів. Як всі знають, парафін згорає значно швидше, аніж віск. Що, в принципі, я й побачила. Як для експерименту згодиться, але тільки тоді, коли є дві або більше вощини для порівняння. І все-таки один ефективний та швидкий метод я вам покажу. Цей метод з використанням спирту. Спирт необхідно брати сорок два градуси, я вже його розвела до сорока двох градусів.
Для експерименту у нас чотири зразки маємо. Це парафін, забрусний наш віск, один виробник вощини та інший. Перший у нас буде плавати парафін. Занурюємо. Як ми бачимо, парафін не тоне, він плаває на поверхні. Наступний у нас буде забрусний віск наш. Він тоне. Наступний у нас виробник вощини номер один. Він також потонув. І останній у нас виробник вощини номер два. Він у нас не потонув. Разом з воском один виробник, разом з парафіном плаває на поверхні інший. Ну і як висновок, навіть вощина із нашого воску після перетопки на дні ми можемо побачити сірий осад. Тобто навіть тут є домішки, але хоч і без парафіну. А ось другий варіант, котрий ми брали на обмін з іншої фірми, то взагалі парафін. І ще з якимись домішками. Загалом треба переходити на власне виробництво вощини для себе. Бо вже набридло, чесно кажучи, таке відношення і якість за наш чистий віск. Дякую всім за увагу. До зустрічі в наступних відео.